Ай, работай на камеру, а ну показуй. А ну. Давай, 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 для історії давай. О. А чо, нічого? Він вже розколовся. О! Молодець, молодець. А той що ти откинув? Що він не колиться, ні? Ну, то нехай я його потім ще допиляю, надпиляю.
Ще трошки треба його зробити.
А ну давай оті, той попробуй розрубай мені.
А ти що стоїть?
Да. Це що за новость? А ну давай не філонь. Давай, давай, давай. Работай. Працюй, працюй. Що, ні?
Як це ні?
Пішов, да?
Де він дінеться?
О, оце козак, оце сила. О. А казав, не можу. Все ти можеш. Отак от. Молодець. <laughs> Отакий у нас динозавр.
Курам отдыхай.
Ладно, давай тепер я трошки по цей порубаю. А ти кури поки. Все. Поки відео закончилось. Далі перекура, далі будемо працювати знову.